Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу показати вам, яка була у нас в Мілані зустріч з блогерами, які проживають в Італії. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні була така зустріч у нас з блогерами пані Іриною, пані Олею і пані Марією. Була чудова зустріч, і вони мені подарили такий невеличкий подарок. Зараз я вам хочу показати. Буде невеличка розпаковочка. І зараз виймаємо. О, а вони приїхали з Неаполя. На Новий рік там печуть таке солодке. І завжди ми купуємо на Новий рік. Таке солодке дуже смачне. Прикраси до Нового року. Така коробочка. Зараз подивимось, що в тій коробочці.